Вітаю ви на каналі Brille, лідера ринку сучасного освітлення в Україні. В роздумах, ну що ж обрати, який колір вибирати, класику я хочу мати, також квіти ще додати, і пейзажів хочу я, натуральність щоб була, яркість лінії чітка, і яскравість в домі мати, як же це все поєднати? Тут порада лиш одна – Тіффані. Вона така, все в собі це об'єднала, унікальним стилем стала. Купуй Brille, двадцять п'ять років бездоганної репутації, гуртові ціни, широчезний асортимент товару.